Друзі, вітаю! Сполучені Штати беруться керувати Венесуелою, передають привіт росіянам, причому в такій принизливій формі, мовляв, ну що там, <laughs> тримайтеся, вітання вам з Різдвом, Венесуела наша. А ще є інша історія в Сполучених Штатах. Віце-президентка, яка могла співпрацювати з Трампом, виявилася в Росії. Її брат, який очолює це Делсі Родрігес, брат, який очолює національні збори, не виходить на зв'язок. І Трамп каже, ну тоді Рубіо доведеться цим всім займатися. А в Україні теж йдуть далі кадрові призначення і перепрошивання кадрового апарату. По великому рахунку кадрова революція. З першого числа президент вийшов, ну і так достатньо сміливо і не, скажімо так, небагатозначно призначає. Він то каже, що якщо мир не вдасться, то для війни буде такий апарат, але вже зараз ці силові призначення демонструють про те, що якось мир президент відкладає точно на план Б. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми йдемо до 800 тисяч, нам не вистачає 5 тисяч. Також зробіть донат для Вовків ДаВінчі, більше ніж 200 тисяч уже на базі. Ми будемо купувати цим прекрасним хлопцям і дівчатам дрони, бойові дрони, які будуть знищувати окупантів. 40 екіпажів щодня виїжджає, знищує окупантів, але, розумієте, техніка теж ламається, її збивають, ворог теж за нею слідкує, тому її постійно-постійно треба поповнювати. Це дуже бойові хлопці і дівчата, люті, якраз таки воюють на Донбасі, на самих-самих гарячих напрямках. Тому, будь ласка, зробіть донат в цю неділю, підтримайте Вовків ДаВінчі, тому що вони нашу країну підтримують уже добрий десяток років. Підпишіться, донат, а ми починаємо. Делсі Родрігес мала би віце-президентка, яка сказала, покажіть нам, чи Мадуро живий. До речі, показали. Виявилось, не такий він красивий, як на фотографіях, згенерований деякими блогерами, без куртки Ральф Лорен, без красивої сорочки. А в деяких він там з мішком на голові фотографіях, в деяких окуляри на голові, в деяких він іде в наручниках і бажає Happy New Year, Good Night і Merry Christmas. Ну, все, що він знав англійську, ще No War Peace. От, хоча вже, напевно, No War Please він би сказав. От зараз Мадуро веде себе менш бравадно. Лукашенко, який так дружив і закликав, що ось зараз велика імперська наддержава, як зайде, як покаже, як спасе Мадуро. Ну, але крім заяв в платочок Лаврова, Пєскова, ну і решти камарілі, ми щось нічого не почули.
Росія здулася, не змогла Росія ввійти і спасти, власне, своїх венесуельських побратимів. А вирішили краще тихенько промовчати, просидіти, забирають то й забирають, все рівно ніхто туди вриватись не буде. Венесуела супер багата на запаси, більше, ніж Саудівська Аравія по нафті, супер великі запаси золота, інших родовищ. Ну, одним словом, Сполучені Штати входять, хоча європейські політики кажуть, операція супер, але є маленький нюанс, типу, давайте там подивимось по міжнародному праву, там, чи точно треба, щоб ви керували, чи точно ви все законно зробили, але це розглянемо потім. А наша позиція, от я б дав би пораду, окей, не буду давати пораду, тому що вони мене не просили, але нашій країні варто не влазити в цю історію. Один раз сказали, що він нелегітимний, другий раз сказали, що після нього має бути Путін. Все, не наша задача обговорювати ці штуки. Чому? В нас своя війна. Бо що б ми не сказали, Росія буде піднімати, ага, типу, виправдовують незаконне вторгнення. Окей, ми тоді теж до них незаконно вторглися, виправдовуйте й наше. Тому нам краще не говорити. Інколи краще трошки помовчати. І це дає більший і кращий результат в політиці, ніж, наприклад, 1000 заяв, відео чи прес-релізів. Тому займаємо мудру позицію. Слова срібло, мовчання золото, пам'ятаєте, так? Тому краще нам зараз зайняти цю позицію і, ну, йде та йде. Да, Макрон каже, все супер, підтримує, Мадуро нелегітимний, але процесуально є питання. Мерц так само, Стармер так само. Ну, типу, вийшла Естонія, Литва, типу, зрозуміло, що на 100% підтримали Штати. Решта трошки так стримано веде себе, типу, не хочуть зайвий раз, ну, скажімо так, підігрівати цю річ, бо дійсно в світі сказали, ну все, нова ера право сильних, і сила права просідає. І зараз якраз третій хід за Китаєм. Китай має теж уже, ну раз така вечірка, типу, теж має зайти. Нобелівська лауреатка, Трамп каже, хороша, но неї не всі знають, того ми трошки покеруємо. Хотіли з Делсі Родрігес, но вона в Росії. Ну от брат її Хорхе. Хорхе теж не на зв'язку, національні збори мав би зібрати, там заяву зробити, закон прийняти. Якісь малочисельні мітинги, ну реально, 3 кокосових каліки вийшло, типу, і більш <laughs> ніхто там за Мадуро не з'явився. Була ще якесь відео, типу, там банда з автоматами і рушницями, типу, десь їхали на мопедах. Але, типу, теж виявилося, що не дуже вони за Мадуро, вони так їхали і поїхали далі, типу.
Забрали, пішов у Стім і щастя з ним. Да? Ну от, і, власне, Мадуро зараз в Нью-Йорку. Я вам казав, які статті зараз йому будуть в суді окружному Нью-Йорка висувати. Але, типу, крім того, що він в Нью-Йорку, в Венесуелі Делсі брати на себе не хоче, хоча зробила заяви і штати казали, якщо вона все буде робити те, що ми скажемо, окей, залишайся. Ну от зараз за цим всім буде хазяйством займатися Рубіо. От, і, власне, він буде керувати. Він посміявся з Лаврова, от, передав привіт, каже, ми очікували, що вони скажуть, нічого вони не зроблять, риторика їх не зрозуміла і взагалі звати їх ніяк. Ну, ми з вами так само вважаємо, тому тут сильно заглублюватись не варто. Шойгу, який теж брат Лаврова троюродний, Шойгу, який розповідав дуже багато всього про те, що він там ППО в Венесуелі поставить, Каракас буде захищений як Москва. Ну, от, типу, залетіли вертольоти, залетіли дрони, заїхав спецназ. Да, частина офіцерів була вже там, співпрацювала з оточенням, вони в серпні ще заїхали, операцію готували. Одним словом, знали, що де як, точки А, Б, С, перший, другий, третій, п'ятий будинок. Одним словом, знали, що робити. Ну і, власне, так рухались. Але зараз Шойгу, який отримав медалі, міг би вийти хоча б перед Мадуро, вибачитись публічно за те, що шарлатанське російське ППО діряве, діряве продавали за бананодолари. А зараз, бачите, впав режим Мадуро за 30 хвилин, ну, 3 години, якщо повністю. До речі, українці запустили свої прекрасні дрони, вони полетіли на Москву, Собянін знову кричав «Алярм, алярм». Ну от зупинили рейси, да, два десятка вони збили, решта пішла по цілям. Реально кілька десятків ми туди запустили, я думаю, під сотню. Ну от і, власне, є карта навіть цих прильотів. Тому українці не відпочивають, українці працюють. Ну от і, власне, далі дірявлять російське ППО, яке, як показав Каракас, не дуже то й надійне. Маск зустрівся з Трампом, мило пообідали, обговорили Венесуелу. Я думаю, що Маск теж хоче поживитися на цій новій колонізації. Ну от каже, що нарешті народ Венесуели вільний, і тепер в них будуть старлінки. Так що Маск несе вам Тесли, старлінки, ну от і ще багато різних історій, можливо, Твіттер навіть відкриють, і тепер можна буде зажити на повну. А Трамп зараз дійсно кажуть, світова преса, що може піти на Іран, на Кубу. Ну от, але багато хто вийшов з заявами, кажуть, слухайте, а це точно МАГА? Ну, МАГА ж казали, ми займаємося ізоляціонізмом, а Гренландію ще може піти. Кажуть, ми займаємося ізоляціонізмом, а тут якось Трамп пішов так далеко, і ми не зрозуміли, чи це точно МАГА, бо ну, трошки виходить так, що Виходить так, що Трамп, який обіцяв ізоляцію, напав на цю Венесуелу, каже, зараз будемо управляти, відповідно, треба вводити контингент. Ну, чим це відрізняється від Іраку? І тому багато хто каже, стоп, типу, давайте це переосмислимо, бо воно трошки не туди рухається. Це всередині магії. Ну, от, широким масам подобається, соціологію, думаю, скоро ми почуємо. Але Мамдані, новообраний мер Нью-Йорка, молодий 34-річний мігрант з Уганди, власне, який має азіатське коріння. Ну, от така нова зірка ультралівих демократів-соціалістів, друг Берні Сандерса Окасіо-Кортес, засудив. Каже, що це зґвалтування, власне, violence міжнародного законодавства, так робити не можна. Ну, одним словом, скажімо так, заява важлива, цікава, але тут більше навіть не про те, що він засудив там вторгнення, більше схоже на молодого Обаму, який так само Бушу засуджував війну в Іраку, ну от, і по цьому починав рости як кандидат в президенти. Ну, може піти Берні, може Окасіо піти, а може і він піти. З позиції мера Нью-Йорка непогано стартувати, якщо вибори за 3 роки, каденція там, по-моєму, на 4, якщо не помиляюсь. Ну от якраз 2 роки покатається, Обама теж 2 роки в Сенаті був, а потім бум і вистрелив. Тому нова зірка в демократів могла з'явитися. Нашим дипломатам вже б варто було з ним сконтактувати і почати працювати, тому що може вистрелити тут. В політиці є така штука, якщо маятник качнути в праву сторону на от стільки, то вліву він повернеться точно так же. Трамп качнув. Тому воно повернеться точно так же в ультраліву сторону. В Бразилії там зараз намагаються зацентрувати, в Франції, в Парижі намагаються теж цей маятник до центру, типу, все тормозить. Ну, от, але дуже важко, коли хтось розкачує його, він потім повинен точно так же відійти в іншу сторону. Тому Мамдані бачимо, що критикує Трампа, але знову ж таки в тому числі або для себе, або для своєї, ну, скажімо так, політичної спільноти, де Окасіо-Кортес і Берні Сандерс, ці заяви може робити для них, в тому числі для президентської розкачки. Тому бачимо, що ця війна – це вже теж частина нової виборчої гонки. До речі, про росіян я забув ще сказати, на Чорному морі маскують техніку, причому так невдало, що ми вже все пофіксували і побачили до маскування, після маскування, тому хай він там сильно не переживає, все ми бачили, все буде знищено. Якщо Україна обіцяє і за щось береться, то Україна точно це робить. Зеленський, внутрішня політика, каже, що буде зустріч на рівні лідерів, десь в січні з Трампом мають зустрітися. Зараз 6 числа будуть зустрічатися радники, туди приїде і Кушнер, і Вітьков. Ну, тільки Дмитрієва не буде, але явно, що <laughs> Вітьков точно йому це все передасть.
Далі Зеленський сказав, що буде ще кадрове перезавантаження. Кислицю замість міністра закордонних справ роблять заступником керівника Офісу президента, буде в переговорній групі. От, а далі президент каже, онлайн-вибори могла би бути хороша історія, але, каже, поки що будемо, закон не пропрацьований, будемо рухатися в старому, але це те ще нічого не значить. Ну і каже, що це перезавантаження він робить для підготовки до так званого мирного процесу, можливого, бо Зеленський останні дні почав говорити, що цей мирний процес, трек по мирному процесу начебто почався. Не знаю, я поки що його не бачу. Навпаки, бачу, що попередній Росія зірвала. Дійсно, я бачу, що росіяни зірвали цей трек і, власне, ну, цими типу обстрілами хати Путіна, але до нього можуть легко вернутися. Плюс Венесуела теж показала, що Штати не дуже налаштовані. Але Зеленський каже, що можуть повернутися легко. Ну, повернуться, тоді поговоримо. Зараз не будемо говорити те, чого немає. Але президент сказав таку фразу: ми ось ці кадрові перестановки силового блоку робимо, вдруг мирний процес зірветься і почнеться війна, щоб в нас вся вертикаль була готова. Да, в коментарях багато хто почав казати, що ага, типу, ви таким чином маскуєте посилення вертикалі, ну, а так кажете, що є мирний процес. Ну, знову ж таки, не можемо виключати мирний процес, він дійсно є, це об'єктивно, це логічно. Ну, от, але, власне, президент цю вертикаль почав перезавантажувати. Малюка, кажуть, все ж таки вчора 3 рази з ним бачився, все ж таки хоче перемістити, не погоджується, там вже нього підтримав і Драпатий, і Білецький, і там, по-моєму, і Мадяр навіть, ну, всі вже підтримали. Ну, от, але Зеленський стоїть на своєму, каже, всіх поважаю, але буду міняти. Причому, каже, я ж його не звільняю, перевожу на іншу посаду. Ну, ми з вами вже про це говорили, не будемо ще раз. Ну, от, але бачимо, що Дейнеку знімають з кордону. От, і ще багато кадрів, які раніше асоціювалися з попереднім керівником офісу, зараз якраз таки їх знімають. Тобто пішло повне перезавантаження. Насправді частина людей, які були лояльні попередньому керівнику офісу, ну от вони вже вимиті, зараз заходять інші люди, орієнтовані більше на Захід. Ну от, і, власне, бачимо, що президент дійсно хоче всю вертикаль перепрошити. В мене до вас питання. Подобаються вам ці зміни? Не подобаються ці зміни? Дійсно це до мирного процесу чи навпаки до війни? Як ви бачите, йде ця підготовка? Давайте поговоримо, давайте все проаналізуємо. Я попрошу зробити донат для Вовків ДаВінчі і підписатись на цей канал для того, щоб і надалі отримувати оперативну аналітику. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!